Ми рекомендуємо всім прихильникам здорового способу життя, ну, включити до свого фізраціону ці справи. Це такі вправи, як біг, кардіонавантаження, це підтягування на перекладині, це відтискання, віджимання від підлоги, це присідання, ну і це планка різновиди, статич-, статична, динамічна планка і зворотня планка залізний міст. Ну от хочу вам сказати, після певної перерви чи якихось травм, мій особистий рекорд був там тридцять п'ять разів підтягування. Зараз він двадцять зобов'язаний підтягнутися, це норматив для військовослужбовців. Якщо брати, наприклад, відтискання, то раніше мій особистий рекорд був двісті двадцять п'ять разів, але при мінус двадцять три під струменем холодної води. Ну а зараз це сотня повинна бути. Ну а те, що стосується планки, починав я свого часу десь там з хвилини півтори і довів в сумі до тридцяти однієї з половиною з динамічними змінами, але в планці. Тому у кожного є своя стеля, свій потолок, як кажуть. Тренуйтесь і будьте здорові. Було видно, які м'язи працюють. Ну, є різні захвати. Прямий, зворотній, широко і так далі. Вужче. Для біцепса, трицепса, для брахіаліса, для дельти. В на-, в даному випадку у нас буде зворотній захват. Ну, головне, щоб не було травм і лопатки, як кажуть, ззаді сходились разом. Ну, хай буде так. Як бути здоровим в домашніх умовах, ми вам хочемо показати ось отакий тренажер, який ми зробили своїми руками.
Будьте здорові!
Ми взяли дві дошки, десь сорок п'ятка, да? Ялиця, вона ліственниця чи дубова. Головне, щоб вона була відшліфована, гладенька. Да? Придбали дві ось таких ручки з двома положеннями і поставили під якимсь кутом. Кут може бути тридцять-сорок п'ять градусів, а може бути дев'яносто, і ви вже будете тоді на перекладині. Далі що?
Далі ви, ну бажано після того, як ви вже розігрілись, після якоїсь там пробіжки, ну, щоб у вас спина була тепла. Беретесь вище, наприклад, чи нижче, ви лягли, розслабились, пустились повністю, повністю. І ви м'яко, м'яко шукаєте те місце проблеми, яке вас хвилює, щоб воно потягнулося. І щоб ви прижали свій таз. От прижали, розслабились. Ну, почнете ви там десь з хвилини, а потім задоволення відчуєте і в руках, і, і, і в спині. Далі ви можете, підтягнули ноги, потримали. Зробили велосипед, зробили ножиці і просто в задоволення потягнулися, тобто зробили ось отаку заминку. Покажемо ну, таку вправу, а може трюк, може вам сподобається.
Тож будьте здорові!
Але головне, щоб ви перевірили свої можливості, свою підготовку. І потім будете її вдосконалювати. Ну, для цього нам потрібно трошки такий провести стриптиз, який там у вас торс, як ви виглядаєте. І щоб це, в цьому впевнитись, ми йдемо до таких двох лав. Ось отак. Ви можете ближче підходити. Стали. П'яти, руками підстрахувались, потилиця. І потім раз, чудо. І склали руки ось о, на груді. Поклали ще без свічки, ще ви здорові, повносправні, ще ви гарні. М'язи кора працюють, прес працюють, прямі м'язи працюють, спина рівненька, як струна. І все чітко. Друзі, будьте здорові!
Петля Гліссона. Вона використовується в випадках, коли є проблеми з шийним відділом хребта. Ми будемо використовувати в одвірках оцю петлю. Ось отакий саморобний, бачите, іржавий крючок, який ми зробили. Потім ми беремо стілець. І ось в цьому положенні ми будемо тягнути шийний хребет. Ось однією рукою притримуємо. Підходимо до стільця, до крюка на одвірках, одягаємо і потихеньку отак сідаємо. Бажано, щоб, наприклад, у вас був хронометр, секундомір. І ось в цьому положенні ви теж знаходите, коли ваша спина і проблемні місця шиї, те, що і в мене було проблем з протрузією, з грижею, я не міг підняти руки і лягти, пройти М Р Т. А оця вправа, ця петля допомогла мені.
Шановне товариство, сьогодні визначний день, сьогодні Великдень. І сьогодні всі
Християни, і православні, і католики, теж рідко буває, але святкують оце свято Вознесення Христа. Я думаю, що до цього свята приєднаються і агностики, і атеїсти, і, мабуть, інші представники релігії, і мусульмани, і іудеї, і ті ж самі, як казали, поганці, язичники, рідновіри, ті, хто монотеї, монотеїсти чи політеїсти, ті, хто вірить в многобожжя. Наші предки вірили в богів сонця, в богів природи, і їх чомусь вважали за поганців. Але ми закликаємо до єднання, єднання з природою, єднання з Всесвітом, єднання з собою, з внутрішнім своїм «я», з тим, щоб ви піймали гармонію між тілом, душею, розумом і духом. Оце й буде одна із тих медитацій, яка допоможе вам знайти себе, позбавитись стресів, позбавитись багатьох проблем. Тому що проблем можуть бути тисячі, але коли з'являється одна проблема з особистим вашим здоров'ям, все інше кудись зникає. Тому ми вам бажаємо в цей день і в кожен день після пробіжки чи вправ зверніться, зверніться до Всесвіту, до Всевишнього, до Бога чи до своїх богів, до природи. Зверніться і скажіть, що ви бажаєте всім добра, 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 любові бажаєте, що ви позбулися всіх ницих вібрацій, заздрощів, злоби, ненависті, агресії, що ви перейшли на новий виток, новий ступінь, новий рівень, де є вищі, духовні, творчі, шляхетні вібрації. Тому будьте пильними, не допускайте, щоб ваше тіло, ваш розум наповнювався чимось темним, чимось чорним, чимось антилюдським. Ну і ще є ось такий момент, ми вам його е, ну, рекомендуємо з особистого досвіду. От є таке дерево, це не береза, це українська береза. Свого часу ми, коли будували от тут в спортивному клубі «Колос» свою будівлю адміністративну, ми навіть обійшли, щоб не зачепити, щоб вона збереглась. Тому ми вдячні цій березі, спортивний клуб «Колос» і ми. Ви можете стати ось так спиною, ось так взяли руки, заплющили очі і уявили, що ви єднаєтесь з Всесвітом, що ви заряджаєтесь енергією.
Дерева, вся природа, вона бере енергію сонця, вітру, це ось згори, а знизу коріння, які на такий ж, на таку висоту, на таку ж глибину, вони беруть енергію землі. І ви можете підзарядитися, тому що людина – це теж акумулятор, батарейка. Ви заряджаєтесь енергією, можете заплющити очі і побажати всім тільки хорошого, тільки доброго. І воно обов'язково до вас повернеться. Але ще одна фішка. Ви можете не тільки спиною, а так обійняти березу. І навіть уявити, що це дуже дорога і близька людина. Ви ще більше почерпнете енергії і добра. Заплющили очі, підзарядилися, подякували природі, подякували березі. Можете й поцілувати її навіть. І все у вас буде добре. Ви будете здорові душею, тілом. Ви будете в гармонії з собою і з природою. Будьте здорові!